Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Лисак Анатолій Васильович народився 19 жовтня 1970 року в місті Гадяч Полтавської області. Після школи вступив до Гадяцького училища, яке закінчив у 1988 році за спеціальністю водій. 1 березня 2022 року був мобілізований на службу до лав Збройних сил України. Проходив службу спочатку в роті охорони першого відділу Миргородського РТЦК та СП, потому переведений до військової частини А-4007. Мав військове звання солдата на посаді старшого навідника гранатометного відділення протитанкового взводу механізованого батальйону військової частини А-4007. Загинув 14 червня 2023 року під час виконання службових обов'язків внаслідок стрілецького обстрілу в місті Авдіївка Покровського району Донецької області. У воїна залишилися дружина та донька. Пам'ятаємо, вічна слава герою!